Ласка, далі. Відділ і Держкомзему в нашому місті, і відділ земельний в Бучанській міській раді підготував відповідну інформацію, починаючи із 2002 року по даний час, яким чином межі, територія, за рахунок яких підприємств, організацій, сільхозвиробників, а це, зокрема, агрофірма Київська, Рубежівська і Сапог Бучанський, а також Академія НАУ Ворзель. Ось показаний контур, перепрошую, червона межа, стара межа міста на станом на 2002 рік, а синім абриси території, яку ми доключили. І станом на сьогоднішній день межа міста і межа міської ради співпадає, на яку виконується відповідно містобудівна документація. Але зроблю акцент наступний. Багато розмов ходило, бо якраз 2002 рік згадав, вступив в силу новий земельний кодекс у 2002 році. І тоді якраз почалася ця епопея ліс, не ліс і тому подібне. Я свідомо цю тему чіпаю зараз, щоб зняти всі ці спекуляції. Якщо у нас ліс, ми маємо розуміти, що в лісі може бути тільки хатинка лісника і не більше. Якщо у нас зелене насадження міста, то відповідно місто може розвиватися. І якщо ми уважно слухали з самого початку той ролик, відеоролик, то звернули увагу, що і Камінський, і Булгаков, і всі, і Патон в тому числі, всі купували територію, де поселені Буча. Якщо це був би ліс, то в лісі купити нічого не можна. Ні при царській Росії, ні при совєтській, а тим більше при незалежній Україні. То давайте знімемо ось цю спекуляцію або давати відповідну оцінку тому. А чому виникло питання тоді? Тому що вступив в силу новий кодекс, і ця дискусія ліс не ліс фактично спричинила, що людина, яка там проживає споконвічно, не матиме можливість приватизувати ліс. Має бути зелене насадження. Як підтвердження того, робочі групи всі були створені, обласна державна адміністрація до суду подавала, Вищий господарський суд України, не пам'ятаю, який рік, Недашківська розкаже мені зараз. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає, що це зелене насадження міста. Це жодним чином не значить, що треба бездумно, хаотично щось будувати, здійснювати вирубку і тому подібне. Ми маємо берегти, тому що ми маємо ізюминку. Але берегти за рахунок примноження, а не просто ходити, воно впало, а ми ходимо і тішимося від того, що ми маємо висаджувати дерева, як в садибі, так і по вулицях, що й робить відповідно Бучанська міська рада з тою активною частиною громади, яка переймається даним.